Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Розкажи та покажи" і ще багато цікавих ігор. Але спочатку давайте з вами згадаємо, де наша права і ліва ручка.
Виклади дві долоньки на стіл. Яка з них ліва, яка права? Все, що знаходиться з лівої частини, з боку лівої руки, ми називаємо ліворуч, а з правої частини правої руки – праворуч. Уявіть, якщо крейдою поділити все навкруги, то частина всього буде ліворуч, а інша частина – праворуч. Подивися ще раз на екран і запам'ятай, де в нас ліва рука і де в нас права рука. Подивимось на приклад. Олівець, м'яч знаходиться ліворуч, ведмедик та ключ праворуч. А тепер твоя черга. Назви, які предмети ліворуч, а потім які предмети праворуч. Ліворуч пірамідка, машинка, бант. Праворуч прищіпка, куб і лялька.
А тепер ми можемо з вами продовжити грати. Покажи на малюнку найвищу гору. Покажи дівчинку із найдовшою косою. Якого кольору коса в дівчинки, що стоїть у центрі? Жовтого кольору, молодці. Яка коса у дівчинки ліворуч? Коротка. Розгляньте малюнок і скажіть мені, будь ласка, хто стоїть у центрі? Корова. Правильно. Хто стоїть ліворуч? Віслюк. Хто стоїть праворуч? Кінь. Що змінилося на малюнку? Хто зараз стоїть у центрі? Кінь. Хто стоїть праворуч?
Віслюк. А хто стоїть зараз ліворуч? Корова. Покажіть, який будинок найвищий? А який за рахунком будинок найнижчий? Третій, вірно, малята. Кульку якого кольору лялька тримає в лівій руці? Червоного. А якого кольору у правій руці? Синього. Які яблука розміщені праворуч від їжачка? Маленький зелений, червоний великий. Молодці! А які яблука знаходяться ліворуч від ведмедика? Жовтий маленький, жовтий великий. Молодці, малята. Які фігури опинилися всередині круга? Вірно, це трикутнички. А якого кольору трикутнички? Синього і жовтого. Правильно. А які фігури опинилися ззовні? Квадрати. Молодці. Подивіться уважно, що зображено на малюнку далеко. Дерево з грушами, лисичка, ялинка, Корова. А що зображено близько? Собака, дім, дерево з яблуками. Пам'ятай, як розташовані іграшки. Яка іграшка на полиці стоїть першою? Ведмедик. А яка стоїть за першою іграшкою? Кіт. А яка стоїть за котиком перед лялькою? За котиком, але перед лялькою. Зайчик, вірно. Яка іграшка остання? Машинка. Молодці. Подивіться, а що змінилось на малюнку? Так, вони помінялися місцями. Як тепер розташовані іграшки? Які предмети помінялися місцями? Молодці, малята! До нових зустрічей!